Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Hyundai i30 11 року випуску, один власник з автосалону, повністю в рідній фарбі, в класному технічному стані, 1,4 на газіку, на механічній коробці передач. Автомобіля лінзована оптика, протитуманні фари. Текстильно охайний салон з самого заводу. Автомобіль під чохлами. Там під чохлами новий салончик. Дверні карти теж в охайному стані. Ось так виглядає салон під чохлами. Взагалі як новенький. В автомобіля 216 тисяч рідного пробігу, газик, мультикермо, штатна мультимедіа, клімат, все працює, механіка п'ятиступенева, все надійно, повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал. Кого зацікавив даний апарат, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.